Оригінальна мафія стрімко шириться світом та так само швидко трансформується в дворову. Але є компанія людей, які зупиняють цю метаморфозу в потрібний момент, відходять від безладу за ігровим столом та формують концепцію класичної мафії. Першими цей шлях для себе обрали учасники команди ка ве ка «Єрмі» Єреванського державного медичного інституту. Про мафію вони дізналися в кінці вісімдесятих років, а точніше в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Будучи в черговий раз на гастролях, їх знайомий з Дніпра запропонував зіграти в мафію, а ті, втомлені від шахів та нард, вирішили дізнатися, що це. Після першого кола вони зробили технічну паузу, під час якої одразу визначили для себе базові правила, що можна казати, а що не можна казати або робити. В силу вірменської вихованості ніхто нікого не перебивав. Вирішили, що у кожного буде рівно одна хвилина, за перебивання буде попередження. Це була перша редакція правил класичної мафії, яка ще не була надрукована, а зберігалась лише між учасниками команди. Окрім власних правил, з'явилися приховані тонкощі. До прикладу, зазвичай гастрольна група Єрмі складалася з одинадцяти людей, тож вони звикли до того, що в грі має бути один ведучий та десять гравців, серед яких три мафії. Не знаю, чи вони вигадали термін «червоний» та «чорний», але вони точно популяризували його. Так як мафіозних колод ще не існувало, то ролі роздавали звичайними картами. Мирні та шериф отримали карти червоної масті, а мафія – чорної. Звідки й пішло правило не називати свою карту, бо у кожного гравця вона була унікальною. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки Єрмі займалися не тільки гумором, але й мафією. В дев'яносто п'ятому році Рубен Джагинян бере на себе ініціативу та реєструє перший в усьому світі клуб класичної мафії. Спочатку клуб не мав назви, але у дев'яносто восьмому назва з'являється – Мавклуб Єреван. Вони друкують карти, на столах з'являються десять номерків, є дрес-код та правила поведінки за столом. Клуб стає закритим, тобто тільки за запрошенням. Не вистачає лише масок. Утім, і маски будуть придумані в Єревані. За легендою, в мавклубі існував такий гравець, як Седрак Седракян. Він був досить емоційним та нетерплячим, тому інколи й кола не міг протриматися, щоб випадково не відкрити очей вночі. Гру доводилося зупиняти і починати знову. Після декількох таких випадків Седракян знайшов вихід. В один з ігрових днів він з'явився на ігри з маскою. Ідея настільки сподобалася організаторам, що з часом маски були додані до основної атрибутики.
Через рік мавклуб відкрив першу філію в Москві, на Яузі, а в дві тисячі першому з'являється перший мавклуб за океаном в Лос-Анджелесі. На Яузі заправляв Рубен Есаян. Рубен Есаян – постать в класичній мафії визначна. Насамперед, саме він запровадив першу рейтингову систему, яка базувалася на середньому арифметичному трьох показників – відсоток перемог, звання найкращого гравця та кращий хід. Кращий хід – це було не про трійку чорних, а щось схоже до шахів, найкраща дія гравця в грі. І хоч система була не ідеальною, бо показники залежали один від одного, однак це дало змогу проводити перші турніри та визначати чемпіонів клубу. Тепер люди грали на цифри та титули. Окрім цього, Есаян опублікував легендарну працю «Нотатки червоного гравця». Це був перший посібник по грі «Мафія», який актуальний і в наш час. Згодом вийшли роботи «Нотатки чорного гравця», «Мемуари Дона» та «Зі спогадів шерифа». Кожна з цих робіт мала величезний вплив на ціле покоління нових гравців в класичну мафію. Утім, на цьому Есаян не зупинився та став першим, хто придумав та використав динаміку. Трапилося це в одній з ігор, коли він був доном і вирішив показати, що якщо він закурить на промові якогось з гравців, то в цього гравця чорні й мають стріляти. Як не дивно, чорні зрозуміли. Тільки-но прокинувся, Есаян закурив, забувши про свою динаміку. На щастя, він зміг пояснити чорним, що це було рефлекторно, використавши на своїй промові фразу «З цього дня я кидаю палити». Чорні зрозуміли і стріляли по статиці. У підсумку на дві тисячі другий рік мавклуб заклав колосальне підґрунтя для класичної мафії. Карти, маски, номерки, динаміка, філії в трьох містах, посібники для новачків, рейтингова система, сезони, титули, чемпіони та чемпіонати. В цьому ж році в місті Санкт-Петербург з'являється клуб, не пов'язаний з системою Мавклуб чи ЕРМІ. Чи то брак доступу до інтернету, чи то банальна брехня, втім організація позиціонує себе як перший офіційний клуб з класичної мафії. Називається він «Спрут», а ігри проводять в закладі «Лондон Клуб». Нагадую, що на той момент Мавклуб існував вже в Вірменії, Росії та США, тому першим «Спрут» не був, однак клуб зіграв свою роль в історії класичної мафії.
Як заявляв на дві тисячі другий рік генеральний директор та співвласник клубу Константин Ігнатов, власники хотіли вивести гру «Мафія» на новий рівень – від посиденьок на кухні до професійної сцени. Вони вклали велику кількість зусиль для розвитку мафії. В них теж були карти, класичні правила, маски, рейтингова система та за плечима перший власний чемпіонат. Тому, коли Ернест Федоров в дві тисячі четвертому потрапив в мафія-клуб «Спрут», то був майже певен в унікальності цього продукту. Скоріше за все, Спрут знав про існування під боком конкурентів. І, судячи з редакції правил того часу, які мені вдалося знайти, то російські правила були, так би мовити, запозичені у вірмен. Утім, для Ернеста це було щось нове і зовсім не схоже на те, в що він грав в піонер-таборі в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Він довго не барився і одразу викупив права на гру, трохи їх підкоригував та, отримавши власний патент українського зразка, відкрив перше «Мафія Клаб» в Києві. Сталося це двадцять сьомого лютого дві тисячі п'ятого року. На відкриття було запрошено близько ста двадцяти знайомих. Ернест розгорнув масштабну піар-кампанію і ось лише маленький список видавництв, де з'являлася інформація про «Мафія Клуб» в Києві. Ернест, маючи зв'язки та амбіції, залучив досить відомих українських діячів до світу мафії. Сергія Власенко, депутата партії «Батьківщина» та адвоката Тимошенко, Олексій Резніков, який до недавна був міністром оборони, Ірину Калинську, яка була ведучою ось цього легендарного шоу. Хрещений батько мафії в Україні першим намагається випустити класичну мафію на екрани. Він позичає ідею круглого червоного столу у клубі «Спрут» і робить це класикою. Круглий стіл та червона скатертина стають невід'ємною складовою будь-якого маф-клубу тієї епохи. Зі збігів з Єреванським клубом це консультативна рада клубу, яка складається з п'яти людей та президента. Аналогічний орган з такою ж назвою та кількістю людей і такою ж місією існував в системі МАФ-клуб.
У нас есть э, э, комитет, авторитетные члены клуба, их шесть человек, консультативный совет так называемый, и они должны проголосовать за этого кандидата.
Ернест захоплений мафією та захоплює мафією. За короткий період часу відкриваються клуби в усіх куточках країни. двадцятого травня у Львові, в грудні в Одесі, в дві тисячі шостому клуб у Вінниці, через рік Запоріжжя, а за наступні два роки в Хмельницькому та Донецьку, а потім знову в Одесі. Його монополія виховує ціле покоління мафіозників.
Він модифікує постійно правила та змінює систему оцінювання. Нарахування балів в Mafia Club виглядає краще, ніж Maf ай к'ю від Рубена Есаяна. Нехай зараз це виглядає дивно, однак на той час ця система оцінювання мала сенс, так як чесні, а точніше мирні жителі, вигравали набагато частіше. Через деякий час система буде перероблена на ту, яку пам'ятає більшість старих гравців. В дві тисячі восьмому році Ернест започатковує відкритий чемпіонат України з мафії, а через рік стартує легендарний Mafia World Championship. Фінальні ігри записуються, а тисячі людей тепер мають змогу подивитися, як виглядає класична мафія, а не її телеверсія. Своїм прикладом він показує, як має виглядати ведучий і сама гра. На відкритті Одеса Гранде Мафія Клаб він робить наступну заяву.
Наши ближайшие планы — создать международную федерацию и э, объединить на этой почве всю интеллектуальную элиту.
З появою Федерації інтелектуальної гри «Мафія» відбувається ще одна еволюція гри, про яку ми поговоримо в наступній частині.